А зараз я вам відповім на питання, в чому різниця між фрілансерами і компанією, для якої важлива її репутація. От покажу. Ми вже закінчили цей об'єкт тиждень як. Виявилось, коли ми його здавали вночі, не було видно на полотні плям, залишили трошки плями. От, тільки при сонячному світлі це видно. І трошечки нерівно, ну, спішили закрити об'єкт, нерівно там зарізали світлову лінію. І зараз ми приїхали в суботу для того, щоб це переробити, пофіксити. І цим і відрізняється компанія, яка працює над своїм ім'ям, для якої важлива і репутація, від фрілансерів. Тому що фрілансери, скоріш за все, до вас просто не приїдуть і перестануть брати трубку. Що вони гроші вже отримали, ну, в принципі, більше їх нічого не цікавить. А для нас важливо, щоб клієнт залишився задоволений, тому ми виділяємо час, якщо є якийсь нюанс, якщо є якась бачина за нами, а всі ми не ідеальні. Якщо хтось із вас буде розповідати мені, що є такі, які взагалі помилок не роблять, ну я в це ніколи не повірю, тому що помиляються всі. Але люди відрізняються тим, чи вміють вони свої помилки визнавати і чи вміють вони їх виправляти. Тож прямо зараз ми виправляємо свою помилку. От, і вже буквально там за 20 хвилин клієнт буде остаточно задоволений. Я точно впевнений, що буде вдячний за те, що ми доробили.